А чи маєте ви плоскостопість? В цьому відео, друзі, ми покажемо вам, як легко та швидко розпізнати, чи маєте ви цю проблему. Перш за все, хочу наголосити, що це є проблемою. Від плоскостопісті у вас швидка втома ніг, біль. І, звичайно, від наших ніжок абсолютно все йде в хребет. Це далі вже спина, проблеми з нею тощо. Що ж, перший крок, як розпізнати, чи маєте ви плоскостопість. Для цього вам потрібні листочки і водичка. І беремо одну ніжку, ми підібрали ось цю.
Всім привіт.
Так, бумага підійде і біла. Ми взяли оранжеву для того, щоб вам було краще видно на самому відео. Потрібно намочити ніжку і поставити рівно на листочок. Угу. І піднімаємо. Що ж, тут ми бачимо, що плоскостопості немає. Чому? Бо тут все абсолютно сухо. Якщо у вас є така проблема, то тут абсолютно все буде мокреньке, тобто плоска стопа буде. Тому, якщо це відео було цікаве і ви чекаєте другу частину, що ж робити, якщо у вас все-таки є плоскостопість, обов'язково ставте лайк.